Підтримка Польщі триває. Уже в 15-те на Прикарпаття завітав мер польського міста Пачкув Артур Ролка. Каже, за тісної співпраці із Тлумацькою громадою уже не вперше привіз українцям різнопланову гуманітарну допомогу.
My przyjechaliśmy tutaj dlatego, że współpracujemy z gminą, z gromadą Tłumacz.
Ми приїхали сюди, бо співпрацюємо з Тлумацькою громадою, яка знаходиться близько до Івано-Франківська.
To jest bardzo blisko Iwano-Frankiwska.
Підтримуємо Україну у цей важкий час війни.
3,5 tony takich produktów do szpitala, dla dzieci, agregaty takie na prąd.
Вчора ми привезли 3,5 тонни продуктів для лікарні, для дітей, предмети на фронт, бо знаю, що треба допомагати українцям під час такої важкої ситуації.
I wiem, że tutaj trzeba pomagać. I chcemy pomagać Ukraińcom podczas tej trudnej sytuacji.
Співпрацюючи з івано-франківським хором «Воскресіння», Артур Ролка поспілкувався із його колективом. Зокрема, керівник хору Володимир Рудницький каже, підтримка мера Пачкова є дуже вагомою та цінною.
Адже влітку цього року, коли хор «Воскресіння» збирав кошти на авто для тероборони з Івано-Франківщини, військової частини А-7030, то Артур Ролька, як міський голова Пачкова, допоміг нам при зборі сумою 5 тисяч злотих, за що ми йому щиро вдячні. Ну і одночасно вдячні Збройні Сили України, адже машина зараз у військових і машина виконує свої завдання.
Свою вдячність меру Пачкова за надану підтримку Україні хор «Воскресіння» висловив і міні-концертом.
Ми вирішили його привітати і подякувати йому за нашу співпрацю і допомогу якраз у римсько-католицькому костелі Царя Христа, що по вулиці Вовчинецькій. Також ми дякуємо отцю Владиславу, настоятелю цього костелу, адже ми і тут зібрали досить немалі кошти на авто, яке зараз виконує свої обов'язки, тому ми його тут привітаємо. Ми йому представимо кращі зразки української духовної музики. І адже знаємо, що він досить нерівнодушний до нашої музики, так, до хорового співу.
Загалом франківські хористи виконали 4 духовні твори. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».